Так, хочу вам показати, як у нас розвивається вже міцелій. Бачите, які класні йдуть гіфи. От. А ось дивіться, бачите, де підзавітрилось трішки? Отут уже все висохло, вже не буде тут у нас рости, розвиватися. Ну, воно і видно, бачите? Так що дуже вологість повинна бути гарна. У мене, наприклад, я от не, не простежив, приїзд, приїхав пізніше і трішки поламався в мене там з поплавком. І перестало в мене вже правильно давати температуру, а, точніше давати вологість. І все, заглох мій парогенератор. Зараз ось сюди отак пух. Бачите, і буде так чотенько. А кому цікаво, то це працює ось так. Зараз, якщо буде видно вам. <coughs> Мабуть, ні, не буде видно. Іншим разом покажу. Отакий туманогенератор. І зараз через п'ять хвилиночок тут уже буде в тумані повністю. Повністю все буде в тумані. Це нам і треба робити, тому що зараз у мене температура в брикетах підскочила знову. Я понизив температуру. Вологість повинна бути майже сто відсотків. І швидкість у мене воздуха зараз я її зробив швидше, тому щоб не завітрювалась брикетики, оці ось надрізи, які ми з вами поробили, то нам треба обов'язково, обов'язково, щоб у нас тут була вологість. Наче так, якщо позбирати, потрошку-потрошку, один-два брикета ми втрачаємо, засихає. А якщо ще у вас буде більше брикетів, то <clears throat> уявіть собі, скільки ви втрачаєте урожаю. Так що всіх, всім гарних врожаю. Ви були на Грибній волні Душенко Юрієм.